Ну а тепер оглянемо, що відбувалося сьогодні. З'явився снімок, знімок наслідків удару по російській базі П П О в Криму. Напевно, ви це бачили. Далі я бачу повідомлення про те, що розвідка вибухово привітала окупантів зі святами православними. У вікно колаборанта залетів дрон «Камікадзе». Ну і український дрон «Великий Бандерик» успішно застосовується на фронті. Тут я бачу свідчення Міністерства оборони. А на вашу думку, якщо, коли сьогодні ваші колеги кажуть, що це війна дронів, мають сенс? І взагалі до чого ця війна, яку, яким може бути фінал? Тому що вчорашнє інтерв'ю президента Зеленського говорить нам про те, що президент готує всіх нас до затяжної війни.
Ну, ви знаєте, це, ну, давайте, він нас не готує, він не, він, не він готує нас до затяжної війни. Не, не треба так на президента Зеленського, тому що може скласти враження, що це він приймає такі рішення. На жаль, зрозумівши, що відбувається безпосередньо на полі бою, що які сили має Російська Федерація, економічні сили, ну, плани мобілізації, можливості мобілізації, то, ну, я думаю, що і в тому числі і президент Зеленський усвідомив, що не, ой, не дивлячись на ті дуже оптимістичні висловлювання, які були у багатьох глядачів чи навіть експертів на початку війни, чи навіть ще півроку тому, ну, може, так було і треба в той час. І зараз, ну, і, ви знаєте, по великому рахунку тоді було відомо, що зрозуміло, точніше, що війна навряд чи закінчиться до кінця цього року, чи може навіть до кінця наступного року. Тому зараз, ну, вже ці оптимістичні висловлювання, вони трошечки вже починають людей дратувати, бо коли розповідають з, з екранів телевізорів, що ми вже ледь не перемогли, а поки що доводиться додатково мобілізуватися, ну, багато питань виникає, які і ситуації, які не дуже не схожі на те, що ми там всіх вже перемогли, що вони перемогли, що вони там такі дурні, і все швидко закінчиться. Тому, ну, давайте, ну, слава Богу, що ми переходимо до більш-менш реалістичних повідомлень, і тут пан президент каже, правильно, ну, він не перший це почав казати, пані Верещук про це почала казати вголос, віце-прем'єр, про те, що давайте закінчимо очікувати швидкого, пробачте за тавтологію, закінчення війни. Зараз це повторив президент Зеленський, ну, це ґрунтується на дослідження наших партнерів, на повідомлення нашого Генерального штабу. Ми ж бачимо, що ми маємо, які сили та засоби, і що має ворог, тому, ну, яким чином його швидко перемогти. Ну, тому, на жаль, нам всім треба готуватися до того, що війна буде довгою. Наскільки вона буде довгою, які є, які є можливості завершити швидко, ну, тут є небагато варіантів. Перше, це звісно, більш, більша кількість зброї, більш потужна зброя, яку нам можуть передати наші партнери. Це один із варіантів. Ну і, звісно, ми використовуємо дуже вдало, у нас дуже сучасна тактика ведення бою. Ну і інший варіант – це якщо, ну, другий варіант чи наступний варіант – це якщо світ дотисне економічно Росію, і їм буде просто не бути можливості фінансово вести цю війну. Ну і ще варіант – це що в Росії почнуться якісь дестабілізаційні процеси на верхівці їхньої влади, і там, ну, щось буде відбуватися. Може навіть сутички, може навіть бунти, може навіть громадянська війна всередині Російської Федерації. І це буде для нас, ну, умовно, вікно можливості, коли можна буде щонайменше просто вичавити ворога з наших територій. Хоча це не буде означати остаточний кінець війни, бо вони залишаться ракети і можливості атакувати нас зі своєї території, що вони часто роблять. Ну, Каспійське море нам не належить, а ракетна атака, ну, як, наприклад, ракетоносці, літаки, ці крилаті ракети запускають саме з, ну, і інші крилаті, інші балістичні ракети з території Російської Федерації. Що їм заважає це робити і далі, якщо навіть нам вдасться по суходолу витіснити цих окупантів з нашої території? Нічого не заважає. Тому швидше за все вони це і будуть продовжувати.
Я так зрозуміла, що ви дивилися вчорашнє інтерв'ю президента Зеленського. Там було... Там...
Ну, звісно, це, це, це важливо було подивитися, тому що е, президент Зеленський, е, давайте не президент Зеленський, президент України, це є, ну, щоб не прив'язуватись до прізвищ, президент України – це верховний головнокомандувач. І те, що він каже, ну, люди, які опікуються, чи переймаються, чи намагаються якось коментувати події на лінії фронту, вони, ну, не тільки можуть, вони зобов'язані були послухати для себе, зробити певні
Пане Олексію, так, я, я, так, я хотіла би, щоб ви прокоментували а, оцю тезу стосовно виходу на кордон з Кримом. Чи правильно я розуміла, зрозуміла, що далі можуть бути перемовини? А, як тільки, ну, та, от, ж прокоментуйте перебіг подальших.
перемови.
Так, будь ласка.
Перемовини, ну, ви розумієте, що перемовини з ворогом, він тільки чекає перемовини, які будуть означати, ну, на певний час припинення активних бойових дій, бо під час перемовин, ну, оголошується перемир'я. Це дуже, дуже треба росіянам, їм це необхідно для того, щоб підтягнути війська. Ну, ну, всі ми повторювати це, ну, всі вже знають, чому потрібні ці, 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 ця перерва у війні, тому повторювати нема сенсу. Які можуть бути перемовини з, при виході на межі тимчасово окупованого Криму? Ну, коли, коли ми вийдемо на ці межі або переріжемо, вийдемо на узбережжя Азовського моря, переріжемо можливості чогось туди завозити чи вивозити, повністю і Крим стане умовним островом, то о, перемовини можуть йти з про е, умови капі... умови капітуляції цього угрупування, яке там знаходиться, щоб вони склали зброю, вийшли для того, щоб нам не довелося їх просто, ну, знищити ракетами по суходолу в інший спосіб. От про це можуть йти перемовини. Ну, коли велике угрупування ворога оточене і шансів пробитися з оточення в них немає, то, звісно, можна розмовляти про те, як вони будуть здаватися, і яким чином ми це будемо робити, і що робити, і що, пробачте за тавтологію, що потім з цими полоненими, ну, відпускати їх знову в Росію, щоб вони знову взяли зброю, сенсу немає. От що з ними робити? Це десятки тисяч людей, нам їх всіх не приготувати, при, прогодувати. Розумієте, це велика кількість. Тому от про це, як, от як що з ними робити, як, і що, і що має бути відбуватись далі, це можна, але це не є перемовини між е, безпосередньо Путіним і нашим керівництвом, між керівництвом Російської Федерації і керівництвом е, нашої країни про якісь там поступки чи про якісь там умови, додаткові умови е, для того, щоб, ну, що, щось зробити з цим е, ну, вже майже оточеним, а незабаром повністю оточеним угрупуванням. Ще раз, по великому рахунку, це не перемовини, а розмова про те, як, як буде виглядати капітуляція у цього угрупування, яким чином вона буде відбуватися, в який спосіб, в які терміни, як це буде виглядати. Ну, якщо це назвати перемовинами, то, ну, хай буде перемовина, але це, ще раз, це обговорення умов капітуляції, а не перемовини між ворождуючими, воюючими країнами. Це трошечки різні речі. Треба розрізняти.